Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися, що відбудеться в ближчих 48 годин. Для цього я буду використовувати пасьянси і ленорман.
Так, це у нас перший варіант, це другий варіант. Оприділяйтесь, вибирайте. Кому треба час, ставте на паузу. А я буду розпочинати з першого варіанту, хто обрав київську ворожею. Що чекає вас ближчих 48 годин. Пасьянси ми любимо, вони дуже чіткі, дуже класно розказують, показують все. Я проводила експеримент, скажу, з пасьянсом. Пробувала, щоб типу більше символів було, зробити так, от ми там закріпляємо, так, коли символ якийсь упав. Я пробувала не закріпляти, і якщо щось випаде на інше, перекрутити картинку. Також пробувала з'єднувати останню карту і першу по вертикалі і по горизонталі. Фігня все. Пробувала, провіряла, як здійснюється. Ні, тільки звичайний варіант, от скільки подій випало, стільки й випало. От ці класно програються. А все інше, ой, то таке. Так, ну що, дивимося. Ваших ближчих 48 годин. Що нам покаже? Так, щоб видно було, київська ворожея. Пам'ятаємо, так, якщо я пропустила якийсь символ, ви пишіть, який варіант, щоб я знала, бо можуть співпадати символи. І що саме там ви побачили, да? Колесо – це рух, дорога, рух вперед, прорив. Може, нам сусідні карти щось покажуть, да? Сусідні картинки. Ну, взагалі, щось зашевелиться в вашому житті, щось зарухається. Якщо ви плануєте якусь поїздку ближчих 48 годин, вона відбудеться. От бачите, могло би співпасти, але не співпадає. І я провіряла, якщо от забрати і покрутити, чи збудеться. Декілька разів, і не тільки на собі, і не то. Так, ну що, нічого я не пропустила. Поки що у нас тільки дорога, да? Тільки рух вперед.
Розмови, млин. Розмови, пусті розмови. Може, знаєте, навіть буває, ця карта показує, що є про що поговорити, да? Там на роботі щось сталося, там, чи в сім'ї щось сталося, і там хочеться <laughs> обсудитися з кимось, з подружками, полялякати. Да? От такі от пусті розмови, які ні до чого не ведуть, неважливі розмови. То теж треба так дивитися. Якщо у вас життя спокійне, розмірене, ну то і подій небагато, да? Так, отут у нас іде грім, блискавка. Щось тут різко там увірветься, якийсь скандал може бути. Знаєте, може початись скандал ні з чого. От просто якась розмова, ніби не збиралися нічого такого сказати, і тут раптом з цього щось таке виросло. І ви в шоках, да? Щось різке. Ми ще доповнимо Ленорманом, що він нам ще покаже. Так. Ну, здається, більш нема. Не бачу, не бачу. Ну, якщо я щось пропустила, що буває часто. А, ось у нас корабель сам склався. Ось у нас дороги, ось корабель, да? Можливо, якась розмова буде вас спонукати на швидку якусь поїздку. От придеться ніби кудись їхати срочно, несподівано. Різко, да? Бо у вас дві карти дороги, можуть показувати туди і назад. Може ще так бути, ви кудись поїхали, а там, наприклад, з кимось домовились зустрітись, а там зустріч відбулась не очень, і ви назад поїхали, да, різко. Ну, і карта може показувати, що є якесь продвіження ближчих 48 днів після якоїсь розмови. Давайте глянемо, що покаже нам ленорман. Не дуже насичені цих 2 дні будуть у вас. О, тут сонечко, прояснення якесь.
Ну і знову, да, переліт. Що у нас показують журавлі? Переліт, зміни, дороги і розмова. Ну, що ж ти тут скажеш? Якась важлива розмова вас чекає, спілкування з кимось, що може допомогти вам йти вперед. Також, що може бути? До прикладу, вас чекає співбесіда. Вона, до речі, повинна пройти добре. Або якісь документи по роботі, по переїзду, да? Теж пройде добре. З якогось лабіринту, як вийдете. Для кого важливо тут щось прояснити, якусь розмову, якісь незрозумілі у вас там, знаєте, з кимось стосунки склалися, вам хочеться це вияснити, або ще щось, теж зможете прояснити. Ну, ось так. Не такі ненасичені цих 2 дні, але, тим не менше, важливі, да? Важливі для вас. Нехай вони у вас програються якнайкраще. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції. А я буду переходити до другого варіанту, хто обрав старовинний пасьянс. Так. Люблю пасьянси. В них якась така, є ніби і гра, і в той же час магія. Так, що чекає вас ближчих 2 дні? Як завжди пам'ятаємо, да, я пропускаю, якщо якийсь символ не помітила, ви пишете в коментарях. Розказувала першому варіанту, вам розкажу. Так, починаємо. Що пробувала експериментувати з пасьянсом, щоб більше символів було, не закріплювати ті, які співпали, брати перший там і останній, так, в горизонталі, і вертикалі. І не здійснюється те, що випадає. Тому класика є класика, да? Отак як співпало, так і зафіксували. І все. Так. Ага. У когось тут хвороба випадає. Ну, хвороба можете захворіти, не дай Боже, чимось. А якщо ви хворієте вже, да, то ця карта показує, що, можливо, будете лікуватись, будете ходити по лікарям, виздоравлювати, да? Вона випала, до речі, мені здається, що у нас на розкладах взагалі перший раз карта хвороби. Не пам'ятаю. Може, була, їх було багато, але я не пам'ятаю цього. Такс, такс, такс.
Ой, перепрошую. Такс, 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 не бачу я ніяких співпадінь. Ой, казенний дом сам склався. Ну, от казенний дом лікарня може бути. От що треба буде попасти в лікарню. Да? Ну, взагалі, якісь довідки ближчих 2 дні, можливо, вам треба оформляти. Може, і не зв'язано бути з хворобою, може, ви перехворієте, там якийсь насморк, да? І ще плюс вам треба піти в якісь інстанції. Так. О. Дерево. Ну, тут у нас написано «Надіжні друзі». Да? Це з тим, з ким вас поєднують якісь ситуації спільні, да? Емоції. Ну, взагалі, дерево ще, якщо брати от в символізмі традиційному, воно показує наші корні, наше здоров'я. Тому ось, знову ж таки, да? От якісь питання зі здоров'ям можете вирішувати. І дерево показує хороше здоров'я. Тобто, може, ви виздоровієте, підете за довідкою і будете себе краще почувати. Та-та-та-та. Не сильно бачу, активні дні будуть, що в першому варіанті, що в другому. Така буденність випадає. Не бачу, здається, більш нема. Якщо ви помітили, що я пропустила якийсь символ, прошу, пишіть в коментарях варіант, який, в якому я пропустила, да? Ой, і якийсь символ. Так, ну все ніби, да? Тоді дивимося ще на Ленормані ближчих 2 дні, ближчих 48 годин для вас.
Що вас чекає? Гора, ведмідь і якір. Такі всі серйозні карти, тяжкі, да? Дивіться, ведмідь тяжкий, якір тяжкий, гора взагалі не здвигається з місця. Ну, у вас тут по картам от якась важкість, ви щось будете важливе вирішувати. От вам ніби треба буде взяти якусь, подолати якісь перешкоди. Ну, тут ведмідь білий, тобто він такий, є обично два ведмедя, да? Цей такий більш акуратно рішає питання, більш м'який. <laughs> Інстанції знов. Знов інстанції. Ну, ви щось маєте рішити. Можливо, ви маєте якусь довідку взяти, щось підписати. Можливо, на роботу треба вийти, <laughs> а ви тут приболіли, да, і все одно підете. І все одно підете, бо треба, не хочете упустити. Ну, у вас щось тут таке зв'язане все з державними якимись установами, з роботами, з лікарнями, да? А там далі вже кожного щось має відбутися своє. <laughs> Ну, такі в нас сьогодні два варіанти. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, нехай програється для вас цей варіант якнайкраще. Па-па!